Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні нашим перепелам сорок днів. Рішив вам відео зняти, показати, скільки яєчок вони вже сьогодні нам. Не сьогодні, а за три дня скільки знесли. Перед цим я вам відео показував, що в тридцять, на тридцять сьомий день вони знесли перше яєчко. Зараз покажу, скільки вони за три дня знесли. Ось вони. Отакі яєчка понесли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім яєчок. І ще одне сьогодні знесли ось дев'яте. Це зверху, на самому верхньому етажі. І, і мені я догадався, чого іменно на цьому етажі вони в тридцять сім днів занесли. То що цей етаж вони до останнього були дуже довго у брудері. І там, во-первых, їм тепліше намного було, чим тут у, у клітці. А во-вторых, їм там було достатньо корму, бо там у них були бункерні кормушки, і їм там було завжди вдоволь корму. Із-за цього вони і занеслися на тридцять сьомий день. Бо, як ви бачите, остальні, навіть не остальні, а ось верхній етаж, там де теж більш тепліше, чим на другому, третьому, четвертому етажі, тільки на сороковий день занеслися перше яєчко, як ви бачите. Так що тепло це дуже велику роль і грає також. Ну і плюс комбікорма. Бо я малуваті кормушки зробив, а часто не заходили до них в обід, щоб досипати. В основному їх годуємо утром і ввечері, то їм буває і не хватає. Приходиш, вже пусті кормушки. Як для несучки, це, це якраз хорошо. У них, во-первых, тут і більші кормушки, а во-вторых, їм багато дуже і не треба, щоб вони не жирніли. Так що їм якраз хорошо. І несуться хорошо, і не жирніють. Хоча ми різали їх оце і сьогодні різали, і раніше, то, звісно, жирнуваті. Ну і несуться поки неплохо. Як ви знаєте, помните, то в мене на верхньому поверсі рівно тридцять самочок, то сьогодні знесли двадцять сім яєчок. То я думаю, це неплохо. Скільки це виходить? дев'яносто відсотків двадцять сім яєчок. Так що А перед цим я вам показував на тридцять сьомий день, ну, коли цих знімав на тридцять сьомий день, то показував, що ці сто відсотків знесли рівно тридцять яєць із тридцяти самочок. Так що, я думаю, вони хорошо. А всього ця клеточка нам знесла сьогодні сімдесят яєчок. Так що, я думаю, це дуже хорошо. Зараз трошки меншають несли, раніше і по сотні було. Ну і за те, що ми по, по чуть-чуть їх вирізаємо. За останні нескільки днів, скільки там ми вирізали? двадцять три, сьогодні п'ять, двадцять вісім штучок вирізали. Бо нам просто так багато яєць не нужно, а корму вони багато їдять. Завтра в них вичищу, і в них, і в курочок вичищу, і зроблю для вас зважування. І узнаємо на сорок перший день, яка вага їхня. Бо сьогодні вже не хочу, вже сьогодні пізнувато, скоро і світло виключать, то не хочу вже цим займатися. А завтра зроблю вам. Так що, кому було цікаво. А, ще один момент. Хотів вам сказати, чуть не забув. Сьогодні, так як кажу вам, сорок днів, і сьогодні вони рівно з'їли три мішка, ой, три рецепта комбікорму. Це кожен рецепт я роблю по сорок кілограм. Це три рецепти, сто двадцять кілограм виходить, і плюс двадцять п'ять кілограм я стартового купляв. І з цих, з цього ще комбікорму, ну за цих сто двадцять, що саморобний я робив, ще осталось п'ять кілограм. Це виходить рівно сто шістдесят кілограм вони з'їли за сорок днів. А в нас їх тут примерно було сто двадцять два. Так що можете примерно розділити і посчитати, скільки на одну самочку нужно комбікормів, щоб доростити її до сорока днів. сто шістдесят кілограм розділити на сто двадцять два, і ви узнаєте, скільки на одну самочку треба комбікорму на сорок днів. Далі я вже підсчоти не буду вести, бо оці п'ять кілограм вже буду розбавляти. Вже ввечері сьогодні трошки розбавив. сімдесят відсотків це ж цього гровера дав, і тридцять відсотків вже для несушки додав. Поступово переведу їх на несушку комбікорм.
Так що отакі новості в мене на сьогоднішній день. До нових зустрічей. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, запитуйте запитання, кому які не зрозуміли. І до нових зустрічей. Пока-пока.